Сьогодні я поділюся своїми враженнями від новинки торгівельної марки Ярнарт Jeans Bamboo. Так як вона гіпоалергенна, тому чудово підійде для дитячого одягу. Ну і звісно, не забуваємо про себе. З нею виріб буде чудово виглядати, наче зв'язаний машинкою. До речі, певні кольори мають декілька відтінків. Мені, як в'язальниці, це приносить окреме задоволення. Як бачите, від джинсу у назви лише пряжа. Назва. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні я поділюся своїми враженнями від новинки торгівельної марки Yarnart Jeans Bamboo. Але спочатку хочу попросити вас поставити лайк під цим відео і підписатися на наш канал. Вам не складно, а нам приємно. Тож, мотки 50 грам з метражем 150 метрів. Склад в однакових пропорціях: 50% бамбука і 50% поліакрилу. Моточки невеликі, м'які, приємні на дотик, не коляться, з бархатистою текстурою і з легким, ледве помітним блиском. Нитка об'ємна, середньої товщини, рівномірна по всій довжині, трохи пружинить і складається із чотирьох тонких ниточок. Як бачите, від джинсу у пряжі одна назва. Щодо роботи, пряжа чудово в'яжеться, відмінно ковзає інструментом. Її приємно тримати в руці. З перших рядків петельки викладаються рівно та акуратно. Мені, як в'язальниці, це приносить окреме задоволення. Виробник рекомендує використовувати спиці 3,5 мм. Усі мої зразки зв'язані якраз цим номером. Лицьова гладь вийшла досить гарна. Пров'яз еластичний, пружний, трохи об'ємний і м'який. Проте структура нитки зіграла свою роль. З нею виріб буде чудово виглядати, наче зв'язаний машинкою. А як же резинка? Її я зв'язала спицями 3 мм. Вона еластична, повертається на місце, але дуже м'якенька. Можливо, якийсь час вона прослужить як резинка, але згодом може розтягнутися і виконуватиме лише декоративну функцію. Якщо ви хочете, щоб вона була щільною, раджу зв'язати резинкою, яка тримає форму. Такий МК є на нашому каналі. А як же джинс бамбу поводиться в візерунках? В них пряжа теж виглядає досить вдало, але найбільше мені сподобався варіант з тіньовими. Цей зразок я також зв'язала спицями 3,5. Пров'яз м'який, не дуже пружний і еластичний. Виворітні петлі добре виділяються на лицьовому полотні, створюють рельєфність, але в готовому виробі виглядає незвичайно та цікаво. Гачок виробник рекомендує використовувати також 3,5 мм. Таким номером я і зв'язала зразок. Не знаю кому як, а мені сподобалось, як пряжа виглядає в звичайних стовпчиках з накидом.
Полотно м'яке, приємне на дотик. Не так тягнеться, як у спицях, але це можна пробачити за рельєфні та гарні стовпчики. Кілька слів про палітру. На офіційному сайті виробника налічується 45 кольорів. Усі вони гарні, ніжні, є темні і світлі, але немає дуже яскравих тонів. До речі, певні кольори мають декілька відтінків. Наприклад, якщо взяти бусковий, Ярнарт пропонує градієнт від світлого до темного. Якщо жовтий, то цілий діапазон цього кольору. І так майже з кожним. А зараз пропоную поглянути на цю ніжність поближче. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 140, 141, 142, 143, 144, 145. Що можна зв'язати з цієї пряжі? Так як вона гіпоалергенна, міцна, не колиться, тому чудово підійде для дитячого одягу. Це можуть бути комбінезончики, пісочники, кофтинки, весняні шапочки, сукні, сарафанчики та багато іншого. Також з неї виходять м'які пледи у візочок та декоративні подушки. Ну і звісно, не забуваємо про себе. Можна створити прекрасні кофтинки на літо, жакети, карді або джемпери. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води 30 градусів. Не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник рекомендує використовувати праску на низьких температурах. Свої зразки я прасувала на середній з парою, ледве торкаючись поверхні. Вони стали набагато м'якішими та рівними, аніж були до. Витрати. На стандартний джемпер 48 розміру потрібно біля 9 мотків. На дитячу ковдру метр на метр гачком 10. На кофтинку для дитини 3 років достатньо 3-4 мотка. А тепер підіб'ємо підсумок і поговоримо про переваги та недоліки цієї пряжі. Плюси: пряжа гіпоалергенна, красива, м'яка, міцна, Легко та швидко в'яжеться, красиво виглядає у будь-яких візерунках, підходить для новачків. Я вважаю, що має економічну витрату та гарну палітру. Мінуси. Якщо чесно, я не знайшла їх. Може б, якщо моточки були по 100 грам, було б ідеально, бо тоді це зменшило б кількість вузлів в полотні. Ось і все, що я хотіла розповісти вам про нашу новинку. В коментарях напишіть, що б ви зв'язали з Джинс Бамбу. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па! Солодких вам петельок!